Усім добрий день. Сьогодні розв'яжемо приклади з збірника задач з математики 6 клас, авторів Мерзляк, Полонський, Рабінович, Якір. Наша тема – координатна площина. Розв'яжемо спочатку №225. Треба знайти координати цих точок, які зображені на рисунку 35. Я спочатку написав дані точки, а нижче безпосередньо сам малюнок. Отже, як це знаходити? Як орієнтуватися взагалі по нашій площині? Точка А. Взагалі будь-яка точка на площині має дві координати x і y. Ось бачимо, у нас <clears throat> вісь x, вона горизонтальна. Ми її намалювали ось такої довжини, але насправді розуміємо, що вона нескінченна. <clears throat> Так само вісь Y, вона перпендикулярна, вона вертикальна, спрямована вгору, і також, як і X, вона безкінечна. Точка А. Бачимо, що у нас вона знаходиться в якій? У другій чверті. Це перша, друга, це третя, ну і це, відповідно, четверта чверть площини. Вони рахуються проти годинникової стрілки. <clears throat> Проти годинникової стрілки. Ось. І нам тут вже позначили відліки. <clears throat> Те, що одиниця по X і одиниця по Y займають одну клітинку. Значить, дві клітинки — це дві одиниці, якихось одиниць. Так, 3, відповідно, 3 і так далі. Отже, ми дивимося. Спочатку іксова координата. Ось у нас точка А. Ми опускаємо <clears throat> перпендикуляр на вісь Х горизонтально і бачимо, що у нас це четверта клітинка ліворуч від нуля. Раз, два, три, чотири. Це у нас по масштабу 1 до 1 мінус 4 точка. Ось, і ми її так і записуємо. А мінус 4, крапка з комою. Далі треба знайти координату Y. Ми проводимо тепер перпендикуляр до вісі ОY і бачимо, що ми попадаємо в третю клітинку вище нуля. Значить, це у нас 3. 3 по Y. Тобто координати точки А мінус 4 і 3. Точка Б. Точка Б. Ось вона. Все просто. Опускаємо перпендикуляр на Х. Бачимо, що друга клітинка ліворуч нуля. Це у нас мінус 2. Пишемо мінус 2. Крапка з комою. А по Y Так, по y у нас виходить. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Вище нуля буде додатнє число по y, нижче від'ємне. Ліворуч від нуля по х від'ємне, бачите? Мінус 4, мінус 2. Праворуч буде додатнє. С. Точка С у нас знаходиться де? А ось вона. <clears throat> Що цікаво, вона знаходиться прямо на вісі ОY. Отже, коли ми опускаємо наш перпендикуляр на вісь ОХ, ми попадаємо в самий 0. Ну, пишемо 0. А по Y що? А по Y тут не треба вже відкладати перпендикулярів, просто рахуємо, яка позиція. 1, 2, 3, 4, 5. Ось на <clears throat> висоті 5 клітинок знаходиться ця точка. Тобто координати точки С 0 і 5. Так далі робимо і з точкою D, E, F і K. Перевіряємо. Точка D має координати 1, 2, 3, 4, 5 по x, 4 по y, перша чверть. Точка E або І англійська по x 3, мінус 2 по y, тому що ось нижче нуля, четверта чверть. <clears throat> Точка F. Третя чверть, мінус 3 по x, 1, 2, 3, 4, 5, мінус 5 по y. Точка К, мінус 5, 1, 2, 3, 4, 5 по х і 0 по y.